Всім привіт! Відео про те, як робити не можна. Відео про блоки сам, сем, хто як називає. Саме задній блок, скажімо так, його називають ще блок комфорту, але він не тільки про комфорт, але й про важливі функції автомобіля. Це з Mercedes W164, ML, GL і W251 R-Class. Ось такий блок мені прийшов з останніх ось на ремонт. Дивіться, що з ним не так. Він повністю, от наче так я на нього подивився, він дуже гарний. Тому що він покритий лаком. Людина покрила лаком. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про цей автомобіль, в нього є два цих блоки, тобто є передній, є задній. Передній з заводу ось приблизно ось так виглядає, в плані покритий трошки лаком, хоча там вологи і не може десь бути багато. А задній, і це їхня болячка, потрапляння вологи, чомусь не покритий лаком. Він ось так і є. Якщо ми ще дивимося на сам блок, ми дивимося, тут є оці розрізи, тобто він ще й плюс, скажімо так, дихає. Так чому так зроблено? Людина покрила його лаком, але ми перед цим, якщо сильно придивитись, наприклад, я одразу його взяв, я одразу бачу, що, наприклад, ось тут, щас, секунду, ось тут паяно, ось це паяно, тобто він уже пропаявся, а потім, можливо, не сильно блищить, але видно, ось це, наприклад, це все лак, покрито все лаком. Людина покриває з думкою про те, що потрапить волога і нічого не пошкодить, десь витече. Ну, в першу чергу ми розуміємо, що потрібно забрати, звідки потрапляє волога, але не в цьому справа. Їх покривати лаком не можна, тому що вони одразу до мене потім приїжджають. Ну, от зараз ми дивимося, ніякої корозії, я думаю, що він працював, людина його десь там щось пропаяла, щось десь хтось ремонтував, але потім він чомусь вмер. Чому так буває? Тому що на цих блоках стоять дуже багато резисторів. Хто розуміє, про що я, наприклад, ось стоїть резистор 561. Дивимось далі, наприклад, ось це теж резистор, ось це резистор. Їхнє завдання цих резисторів грітися, тобто віддавати тепло. Ну, їхнє завдання напругу зменшити і тому подібне, але вони гріються. І якщо їх покрити лаком, нема куди діватись теплу. І все, вони тоді перегорають. Ось тут резистор, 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 ззаду їх теж взагалі дуже-дуже багато. Це із таких основних. Потім ми дивимося, ось є такі павуки, так скажімо так їх назвемо, ось ці. Вони теж мають здатність таку грітися. Не сильно, але повинні грітися. І якщо ми їх покриваємо лаком, то вони виходять з ладу. Це є погано для цих плат. То чому тут зроблено? От я думаю, що коли німець створював це все, не даремно тут є розрізи.
Не тому, що просто їм захотілося такий дизайн. Тому що вони повинні дихати, вони повинні тепло, щоб виходило з цього блоку, щоб воно не затримувалось тут. А так як воно тримається лаком, здається, стільки там того лаку проб'є. Ні, воно, ну, з мого досвіду, скажімо так, можливо, на інших платах не так. Особисто займаюсь суто цими блоками, знаю точно, що вони по цій причині виходять з ладу. Так що, якщо у вас закралась думка, зараз покрию лаком, навіть якщо він повністю справний, на опередження зіграю, так багато хто робить, покрию лаком, все буде в мене круто, класно, то не робіть так, тому що воно виходить, ну ось він, візуально ми дивимося, жодної корозії, але блок не працює, він ще й в короткому замиканні. Тобто я його підключаю, у мене лабораторний блок є, підключаю і бачу, що він не запуститься, ще й щось замкнуло. З цим ми будемо розбиратись, зараз буду його чинити. В цілому займаюсь, якщо у вас виникли питання по цьому блоку, передніми зараз не займаюсь. Якщо виникли питання саме по задніх блоках, можете мені писати, дзвонити, проконсультую те, що знаю, а взагалі приймаю поштою, працюю з цими блоками. Тому якщо у вас є така потреба відремонтувати цей блок, а резон є їх ремонтувати, тому що вони коштують чимало грошей, то дзвоніть, пишіть. Це старішого зразка MLGL, це, наприклад, новішого, тобто він йде трошки інше, по роз'ємам геть одне все те саме. Бачимо, да, роз'єми однакові. Ну, тут немає ось цих бокових, то не суттєво. Ззаду геть все інше. Тобто назаду тут пусто, а тут дуже багато різних елементів. То відправляйте, якщо у вас є така проблема. Але просто запам'ятайте, що лаком покривати їх. Я покриваю лаком. Дійсно, є така процедура в мене. Але коли певна корозія, де бере такі місця, де немає резисторів. Тобто, наприклад, ось ми візьмемо ось ці доріжки, да? Наприклад, вони тут перегрілися і злізло з них оця фарба з них. Тобто, щоб їх якось вберегти, тоді я легенько покриваю лаком в декілька шарів. Тобто це можливо, так, але не повністю покривати. Ну, просто з мого досвіду я вже дуже таких багато плат переробив, і це впливає на вартість. Я зараз буду повністю знімати лак з цієї плати, а це займає трохи часу, я за це беру трошки більше грошей. Але ж і таким займаємось. Тобто це не йому, він ще буде працювати, так як ми бачимо, він в досить гарному стані ще. Але зараз будемо шукати, що з ним не так. Сподіваюся, що це не процесор, бо процесор — це буде найбільша наша проблема. Все, всім дякую за увагу. Ось один із варіантів. Маленька така вставочка, як робити не можна. Тут ось ще й шар просто дуже великий. І я не знаю, що ось це таке.
Вперше таке бачу. Але ж проблема з блоком. Людина каже, що волога не потрапляла, немає вологи, а він аж липкий, скільки тут такий шар лаку. Ну, я бачу, що вологи начебто я не бачу окислів. Але що оце таке, що тут воно грілося. Це так шарами може викотився сам лак, тому що він нагрівся. Це так припущення. Ще буду розбиратись. Але сам факт, ось так робити не можна. Блоки помирають. Це за сьогодні вже в мене другий блок, ось саме із-за лаку, який приїхав до мене. Ось такий вигляд воно має після чистки. Ніде нема слідів лаку, все добре. Але ж тепер нове завдання знайти, що саме вийшло з ладу.